Він, ризикуючи власним життям, під обстрілами на катері перевозив поранених на Азовсталь. Від ворожого десанту охороняв порт Маріуполя. Потрапив під обстріл просто на воді, але дивом вирвався з полум'я. Без руки більше місяця провів у російському полоні, не піддався на маніпуляції окупантів і зберіг найцінніше – віру і розламану навпіл обручку. Як тільки відновив сили, одразу заступив на службу. Історія про незламного прикордонника Олександра Морського у сюжеті Олександри Стасишин.
Встановили протез, тобто він йде, ну це під курткою починається звідси аж і вниз. Тут тяги ще на плечах встановлені, тобто, щоб управляти ним. Кість вона міняється.
Він вчиться жити з протезом і майже без емоцій розповідає про кілька місяців пекла, які пережив на війні. 46-річного Олександра Морського з Франківщини війна застала у Маріуполі, де жив останні 20 років. Прикордонник, пенсіонер, не роздумуючи, став на захист країни. Спершу у береговій охороні стримував ворожий десант. Далі катером перевозив на Азовсталь поранених у єдине місце, де надавали медичну допомогу.
Не звертав уваги, не розглядував нікого. Ну, на це просто не було часу. Час був дорогий для того, щоб врятувати життя людей. Ми старалися робити це максимально швидко, щоб вони не могли зорієнтуватися. Коли ми проходили на катері, нас просто обстрілювали.
І так до 27 березня далі прицільний обстріл і пожежа на катері. Тоді загинуло четверо його побратимів. Олександр дивом вибрався.
Ракета влучила в катер, от, взрив. Ну, я ще не знав, що відірвало. Відчував тільки полум'я, що пече все. Рука десь там знаходиться. От, і просто хитається отак. І все. І я не можу нею зігнути. Звідси і до кінця було розтрощено.
Руку ампутували медики вже на Азовсталі. Та найгірше почалось у травні, коли поступив наказ вийти. Олександра і ще понад 2000 захисників повезли у полон в Оленівку. Каже, більшого жаху не бачив за все життя.
Умов там не було. Демонтовані були всі комунікації всередині, побиті вікна, побиті двері, ну, багато мусору. Тобто гірше, ніж сарай. Свині краще їдять. Кашу впереміжку з рибою старою якоюсь воно було. Потім була квашена капуста.
А ще психологічний тиск, допити, залякування і навіть спроба вербування.
Ви звідси вже ніхто не повернетеся, ви тут залишитеся в тюрмі, в Росії. Давай запишемо відео, щоб Збройні сили здавалися. От, і ми тобі гарантуємо, що ти поїдеш в Маріуполь, будеш тебе там жити. Я кажу, В вашій країні я жити не зможу.
Про життя в Україні мріяв і вірив до останнього. Навіть зберіг розламану навпіл обручку, бо знав, що десь в Маріуполі рятує життя його побратимів, але чекає на нього дружина-медик. Із міста вона евакуювалася аж у червні, коли відбувся перший масштабний обмін полоненими, і Олександра повернули.
Плакали всі. Ніколи не подумав, що настільки приємно просто побачити український прапор.
Після реабілітації чоловік повернувся на службу вже у Львові. Зараз чекає на біонічний протез, щоб мати більші можливості. Переконаний, перемога близько, а далі повернення до рідного Маріуполя. І вже будує плани.
Відбудувати Україну. От, і щоб наша країна була одна з передових в світі.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.